Працівники Коломийського районного управління звертаються до мешканців Коломийщини не нехтувати правилами пожежної безпеки, також не провокувати пожеж на відкритих територіях, тобто пожеж сухої трави. Пожежі сухої трави завдають значну шкоду довкіллю, а саме нищать поживні ґрунтові породи, а також знищують тварин. Також під час спалювання сухої трави ви можете завдати шкоди собі. Коли горить суха трава, є ймовірність, що вогонь перекинеться на сусідні житлові будинки або на господарчі споруди. А також є небезпека, що під час паління сухої трави вогонь перекинеться на пожежі в лісі. За спалювання сухої трави існує адміністративна відповідальність за статтею сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення в розмірі від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. Це на громадян. А також, якщо пожежа виникла в лісі внаслідок необережного поводження з вогнем, штраф від п'яти тисяч триста гривень.